На вихідних був на фронті, спілкувався з військовими, а сьогодні вже працюю на окрузі міста Бориспіль, Яготин, Переяслав. Чекайте. Сьогодні місто Яготин, зустрічаємося з внутрішньо переміщеними особами, зустрічаємося зі школярами, привезли трошки комп'ютерів і ще деяких цікавих речей. Слава Україні!
Ну, тому треба там було заїхати до.
Секретаря, який зараз виконує функції.
Ось буде тридцять років у травні, як я директор цієї школи.
тридцять років. Так ви з часів незалежності.
<laughs> Я прийшов взагалі в цю школу в вісімдесят сьомому році, а директор Alexandr Pavlovich Fedienko.
Ага. Да, Alexandr Fedienko, це я.
Ви е, можете йому задавати запитання після того, як він вам розповість. В основному це буде е, стосуватися питання е, ну, інформаційно-комунікаційних технологій. Тобто те, що ви кажете на, інформ... на інформатиці вивчаєте, да, на уроках, те, що ви інколи берете мобільні телефони в руки, там десь щось шукаєте і так далі, і тому подібне, що можна, що не можна робити, що прослідковується, що не прослідковується кимось і так далі. Олександр Павлович вам все це розповість. А ви, будь ласка, тоді, якщо задавайте запитання. Я надіюся, що ви будете активними, коректними, також і вихованими, правда?
Може, це буде некоректним, але вихованим, друзі.
Да, Олександр Павлович.
Але все життя займався цифровими речами, ще починаючи там з... Коли ще не було інтернету. Я думаю, що ви ніхто не застав той час, коли не було інтернету, ви застали той час, коли вже з'явився інтернет. Хто знає взагалі про такий вислів, як інформаційно-комунікаційні системи? Хтось чув колись? Взагалі чув про це? Ну, я бачу, що викладачі, наверное, чули, да? Ага. Дивіться, це дуже просто. Ну, ви вже з'явилися в ті часи, коли є інтернет, які, коли є соціальні мережі, коли є різноманітні інформаційні канали обміну інформації, це Телеграм. Потім я їм казав, дивіться, не треба писати повністю ваше прізвище, не треба писати номер телефону в профілі, не треба писати дату народження і так далі. Поясню чому. Дивіться, зараз ви це пишете, залишили так званий е, цифровий відбиток, є такий термін, цифровий слід, цифровий відбиток. Тобто, так, ви людина в реальному житті як людина, да, але там ви вже якийсь маєте код свій, да, там, наприклад, Вася Пупкін. Е, і далі починає вся оця система вибудовувати відповідні зв'язки. Вона дивиться про вас, е, маєте такого терміну, як елемент критичного мислення, ви починаєте підчинятись тим людям, які ви ніколи не бачили, не, не чули, але вами починають маніпулювати. Зазвичай це елемент маніпуляції, і, і іншого немає. Просто от маніпулюють там на слабко і так далі. Да, там.
Ну і ми бачимо ті наслідки. Так от я вважаю, що батьківський контроль, хоча мені там інколи деякі психологи казали, ні, це не можна, це втручання в приватне життя дитини, там, ну, звідси. Я маю іншу думку. Да? Я вважаю, що все ж таки е, на якомусь невеличкому етапі, поки не сформувалася у дитини елемент критичного мислення, я зараз поясню, що це таке, треба трошки коригувати цю історію. Критичне мислення – це коли ви можете, от е, хто з вас читає, у кого є телеграм-канал, хто читає інформацію з телеграм-каналів?
Усіх.
А хто з вас хоч раз перевіряв цю інформацію на офіційних ресурсах? А коли ви комунікуєте в WhatsApp, в Viber, в Telegram, в Signal, Тріні і так далі, це інший рівень, і він не проходить через українські
Навчальні, да, і навчальні.
макіяж. Ну, макіяж це розважальний. Давайте так, це все віднесемо до одної історії розважальні, навчально-розважальні.
Навчальні і розважальні.
Тобто хтось таки чомусь вчиться в цьому.
Да, там є підготовка до Н М Т.
Ну, перед Н М Т вже пора трошки, напевно.
Да, Н М Т зараз
Кого-кого?
До Н М Т. Ми зараз одинадцятий клас, нам таке потрібно.
Ага. А як часто, ну, я думаю, що ви читаєте книжки, вибачаюсь, бо ви ж все-таки вчите. Та нація, яка все ж таки не буде підвласна чату джі пі ті, а буде мати своє мислення. Тому, ну, інколи...
Так є інші програми, не тільки чат джі пі ті.
Ні, ну, чат джі пі ті, розумієте, чат джі пі ті взагалі не сприймався з точки зору без, небезпеки е, до там якоїсь версії. Зараз вже незабаром буде, ну так, незабаром, через роки шоста генерація чату джі пі ті, е, який визнаний взагалі як зброєю. Як зброю, яка може вже чітко маніпулювати. Я тут подивлюся.
Верховної Ради, в якого є я помічником на цьому.
Да. Так, я депутат Верховної Ради Alexandr Fedienko, працюю в комітеті національної безпеки і оборони розвідки і частково опікуюсь дев'яносто восьмим округом, це Бориспіль і Яготин, там, ну і всі ці райони, що зараз. З війною, звісно, не так часто приїжджаю, але принаймні от...
Олександр.
Да. А? Фракція «Слуга народу».
Дорогу ту, що розбило місцеве підприємство, на жаль, не приїхали. Ми запросили сюди представників, да? Не приїхали, Танюш, немає?
Я не знаю навіть, хто це.
Тому що вони глухі, розумієте? Вони не чують просьби народу.
А,
Вони тільки бачать себе. Собі якби грабить, тягти, а за цих людей ніхто не дум, і думати не буде.
а що за підприємство?
М К П.
АгроС.
А я так розумію, воно
Миронівський
Це, це як Мироновка.
ще воно тут дає робочі місця, да?
І коли фури їздять, е, то повну, повністю руйнують. Ми, тобто, своїми там легковими авто, велосипедами чи навіть мопедами ми не можемо таке зробити так швидко.
Але просто за дорогу сказати.
Зараз в якому стані у вас комунікація з ними? Ну, у кого тут комунікація з ними є?
Нема.
Співпраця, зв'язок.
Пропозиція, пропозиція така, що якщо зробити так, як вони зробили там, тільки бетонну, тридцять сантиметрів, оцю дорогу, це не багато, кілометр. Це, щоб вони повинні це зробити. Оце і все. І по, по-другому не буде. Гребля в нас просто плити розійшлися, вона вдавлюється, вдавлюється, вдавлюється. Так що, так що тут
Ну так а чого тільки тут? А Розумівка, автобус не хоче їхати, Розумівка розбита, Рокитне розбите. Це не тільки, не тільки
я за М К П сказав про те, що там питання вирішено, тільки якщо на весну перенесли.
Да, на мене є.
А ось весна почнеться, літо почнеться, почнуть трактора їздити, почнуть машини їздити, почнуть возити воду, хімікати, все. У нас теж дорога туди на, на Рудку, на Рудку розбита дорога, вже добивають, уже ту щебенку висипали, вже її прикатали, вона розлетілась по всьому. Почистить дорогу зимою нема кому. Як тільки літо, весна, як тільки весна почалася, так трактори і літом, і ночі, і днем, і ночі їздять, хімікати возять, все розбивають.
Я ж, ну, я можу в рамках своїх повноважень там, ну, на них тиснути, воно кажучи, да? Але я при цьому розумію, що вони тут дають робочі місця, і треба якось зберегти баланс Баланс співпраці.
співпраці.
Питання.
Ви все?
Конечно.
Ну, землю, дійсно.
Справа в тому,
Наші, ми в оренду їм даємо, вони ж нашими
Все ж кругом же поля, другого ж нема нічого.
Ну, вони ж платять гроші.
Кругом одні поля, у нас же поля.
Справа в тому, що у нас навіть немає на кого покласти за це відповідальність, тому що з п'ятого грудня, не, не питаючи нас, нікому не об'являючи нічого, тому що ми вже давно, е, оце двадцять другого, да, ми тільки всі зібралися і почали збиратися, тому що наш старостат, так сказати, скасували рішення міської ради і передали до Сотниківського, приєднали до того, який навіть добрий день. Я вас бачу вперше, всі люди, щоб чули, знали, оце майбутній наш староста.
Теперішній.
Да, поки що майбутній, тому що я не розумію, не його намірів.
У мене трудова.
Це він, він буде.
Давайте стоп, стоп, чисельність, да, але е, там громадські активісти провели перепис населення, називаємо це так, і станом на, на сьогодні така та кількість.
Точно.
І далі ми просимо, що- те, що ми просимо, це
повернути нам старостат.
Повернути вам старостат, але це старостат це вже не, не до ЦНАПу. Нам вже потрібно спочатку зафіксувати цю, цю, цю чисельність, яка у вас є.
У мене б ще була пропозиція, можливо, попро- попрацювати в такому форматі. Чи задовольнить вас?
Звернення по підприємству два, звернення по округу, по старостинському округу три.
Поки всі гуртом треба підписи.
Да, дивіться, дивіться, вся, е, дуже важливо, щоб це були колективні звернення. Тоді ця історія починає працювати. Бо, дивіться, ви, е, хочу нагадати, що вищим джерелом влади в Україні є народ.
Угу.
Ми представницька функція вас, да? Тобто, коли я прийду в КОДА, я кажу, дивись, у мене тут шістсот там, чи триста підписів.
Е, у тебе немає варіанту просто відмовити цим людям.
Зрозуміло, тому ми зібралися.
Одна є проблема, яка ще, ще не випливла. Ну, я вам так хочу сказати, он наша школа, бачите, виглядає.
Да.
Вона в вісімдесят третьому році відкрита, е, добудували до тієї, що в тисяча дев'ятсот дванадцятому році побудована та спортзал по цю сторону. Е, у дві тисячі восьмому школу закрили, дітей у нас. Ну, отак. На першому поверсі у нас був дитячий садок, на другому поверсі був клуб, бо клуб колись тут стояв, завалився. Нам вистачало отак. І ще й спортзал сто двадцять квадратів. Для спортивна секція, у нас спортінструктор. Одним словом, це був центр всесвіту для оцих чотири ер. Це ми так, Райківщина, Рокитне, Розумівка і Рудка. Так ми завжди. Тут працював народний фольклорно-етнографічний ансамбль. Оце в понеділок було сорок років. Війна. Дай Боже, може, все, війна закінчиться, щось придумаємо. І тижні два тому я чую, якщо нема сімсот чоловік по округу, так наш ХВАП, наш ХВАП, це наш оазіс зараз. Що красота, а що те? Там і кардіограму можна зробити, там і кров на аналіз, і кабінети є, і укола зробити. І першу, і приїжджає до нас сімейний лікар, але нас сімсот нема.
Так, дивіться, давайте, давай, щоб ви казали про реальні речі, я вам тут зайвого не обіцяв. Дивіться, те, що я можу пообіцяти. Перше, от, ямковий ремонт буду намагатись вибити. Знаки поліцейські буду намагатись вибити. Впливати на фермера буду намагатись вибити. Ну, це, це реальні речі, які я можу пообіцяти. Да? Медичний заклад почув, старостинський почув. Але те, що не належить в рамках закону, я не можу впливати.
Хорошо, а в рамках закону нам оці провода, які попа- покручені, поскручувані, порвані.
Це, до речі, можна написати на ДТЕК, це ж приватне підприємство.
Я тут уже дванадцять, вибачте, я тут уже дванадцять років.
А у вас тут коли був староста, то він відповідав за цю історію, і, звісно, староста збирався.
Для нас усе на дванадцять балів.
Ну, зараз же старости немає. Немає. Ну зараз немає.
Старости нема перший день, Олександр.
Кому пред'явити?
Вибачте, якщо дозволите.
Давайте.
Щоб трошки зняти, менше, менше було домашнє завдання.
Це ваш новий староста, правильно?
Ви... Ні, ні, ні.
Ні.
Я з міської ради. Значить, я тільки що телефонував директору, скажімо так, головному лікарю первинки. У вас прекрасний ФАП, за його словами. Я тільки що телефонував. Ніхто його і не, не піднімав і не збирається піднімати питання про його закриття.
А от люди кажуть, що закривають.
Ні, такого немає. Я тільки що говорив з ним. І, і не планувалось.
Бачите, вже одне питання вирішили.
Я думав, що щось одне вирішилось. Дивіться, Микола Анатолійович – це староста Сотниківського, знаєте. Поки ви всі тут. Давайте ми визначимо два, два дні на тиждень по, по, до обід, скажімо так, бо день тут, мабуть, нема чого.
І коли б вам зручно було, щоб він під'їжджав сюди, а він це буде робити. От поки ви всі тут, скажіть, давайте, середа, там, понеділок, четвер, як вам зручніше?
Як зручно
Староста був на місці, ну як могло приходити друга людина, якщо староста у вас на посаді?
Ні, ну староста, ні, ну ви старосту посадіть там, пеньок посадіть там, ну нічого староста, як він не знає, прийде людинка, ну я навіть не знаю, як звати батька, із якої вулиці, із якого села.
Так я
Так для цього діла, я ж оце, я ж оце вам і кажу.
Не, не йому, він для вас буде. Я, я питаю, як вам вигодно, в які дні два на тиждень? Він буде тут у вас, він у вас
Ні, да я вам скажу, я вам...
Слухайте, у мене питання, а ви знаєте Олександра?
Не вивісті діло, не вивісті.
Ніхто не знає? Знає. В П О, давай ми через нашу Г О В П О Україна допоможемо. Візьмеш контакти і допоможемо.
Нам люди допомогли, там той хатинку купити, ну її ж треба ремонтувати, а ми нам нічим.
ми, У нас є ну, такі от фонд, громадська організація внутрішньо переміщені особи України. Ми спробуємо щось допомогти.
Ну, ми обращалися на гарячу лінію, ось навіть той, вони, вони писали на міську раду, а міська рада написала, ми не можемо, отказали.
Я зрозумів, але вони, Автомат не привіз. Дивіться, автомат не привіз. А, я не очікував, що отримати е, макет автомата складно, ніж бойову зброю. Більш того, міністерство каже, дивіться, ви за два роки перший, хто з таким питанням звернувся. Перший.
До мене вже телефонували, що вам треба? Це з поліції. Одно то вже телефонували.
Тому в тому вигляді, в якому вони мені їх дали, я вам передаю вам.
Добре,
Але треба якось, щоб хтось допоміг їх переносити.
Ну, зараз ми, хлопці.
Не важко?
Іди неси, то
Маленькі помічники.
Да. Тут я розумію, мишки, клавіатури. Тримаєте маленькі, ти великий, тобі дамо щось поважче. Це.
Помічники.
Тримай. Що у вас як комп'ютери?
Погано.
А чого?
Погано все. Ну що, там вже не, не друкує, заглючив, там заглючив, вже всі глючать. Не, неможливо працювати.
Так? Боже, що це тебе таке? Така цікава історія. Дивіться, може буде краще.
Я одразу кажу, це комп'ютер від компанії айтішної, яка займалася розробкою програмного забезпечення. Вони закрили підприємство на території Києва і віддали мені комп'ютер. Я їх, ну, собі ж не буду забрати, тому я їх. Але у них була одна умова, щоб я їх віддавав в школу. О. Тому я їх віддав в школу. До речі, Олександр, для тебе звітую, що я віддав в школу.
Можна один попробувати зібрати?
Давай. Він е, все життя таємно писав вірші.
А там, якщо що, я розберу.
Е, Я не знаю, це ж, це ж не я автор, це мій батько. Я виконую просто його волю. Він, на жаль, там три тижні тому. Він працював, до речі, просто е, економістом. Більш того, е, я навіть сам не знав, що він писав вірші там до, до відповідного віку. Ні, одинадцята, дванадцята, на жаль, він запланував, але ми не встигли. Але ця книжка, яка зібрала всі його вірші. Тому я виконую просто волю батька. Може там е, я не пішов в письменники, не, не пишу вірші.
Але книгу теж написав Олександр.
Так, да, я написав книгу, але вона не про поезію.
А про бізнес? Оце наші тестировщики.
Давайте мені творчі сюди.
Софія, сядьте за парти, йдіть.
Та нормально, вони не заважають.
Не заважати?
Я ж теж
А, ти будеш?
Іди сядь за парту.
Він мені тут, він
Тестувальник, все добре.
Так,
Давайте я вам допоможу.
Сань, можеш збирати.
А, то.
Вже всі зібрано. Ні, ну це ж шнур, вони туди окремо. Це ж якраз.
Так, а хіба й до монітора є монітор.
Туда включай. Так, подождите, это есть, это есть. Ось сюди. А подовжувач там.
Сюди.
Громада скаржиться на те, що автівки розбивають місцеві дороги. Їдемо зараз спілкуватися з керівником підприємства.